Так. Давайте заглянемо, що в мене є в коробці. О, є хороша Жека. Вона. Оп, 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 оп. Жека хорошенька. Оп, оп. Есть, короче, вот такий. О, хороша. Гарна риба. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Оп. Бачиш, як все. Оп, є. Вітаю вас, друзі! Миру вам та добра! Давно ми з вами ось так, можна сказати, тет-а-тет не зустрічалися. Та сьогодні у мене є привід записати ось таке домашнє відео, в якому я відповім на багаточисленні питання під рядом опублікованих перед цим відео про те, як я ловив на воблери з невеликим заглибленням на великих глибинах. Так вийшло, що в минулому році у нас відкрилося кілька водосховищ. Нам дозволили рибалити на човнах, і якби почалася рибалка така вільна. У тебе розв'язані руки, ти можеш потвічити там, де ти хочеш потвічити. Ну і в принципі ти можеш класно відловитися на воблери. І ось вийшло в мене там штук п'ять чи шість кльових рибалок. І на всіх цих рибалках я ловив на воблери з заглибленням, яке сильно не підходило по глибині в місцях лову. Тобто воблери мали заглиблення один-два метри, і при цьому я ловив на глибинах до семи метрів. Дуже раджу передивитися попередні відео на моєму каналі. Весь оцей напрацьований досвід, до якого я доходив роками твічингових зусиль, сьогодні за кілька десятків хвилин постараюся вам детально передати. Сьогодні розповідаю, як максимально продуктивно ловити на воблери з непідходящим заглибленням на великих глибинах. Для мене сім метрів – це досить великі глибини для твічинга. Адже багато років спершу, коли я починав ловити на воблери, я ловив на менших глибинах, зовсім на міляках, потім на більших глибинах, на більших, на більших. І за роки практики ловлі на воблери прийшов до того, що ось навіть на метровий воблер заглибленням один плюс-мінус метри можна ловити ним вдало навіть на семи метрах глибини.
Тут дуже уважно треба розуміти, що багато інформації про твічинг ми отримали від людей, які так чи інакше були заангажовані своїми партнерами, наприклад, людьми чи компаніями, яким потрібно було побільше продавати вам приманок. Тому інформація подавалася в такому ключі, що якщо ти хочеш вдало ловити на воблери, ти маєш мати їх просто мішки. Кожен воблер з своїм заглибленням під певні умови. Дуже часто розповсюджувалася така думка, що потрібен тільки японський воблер, тільки японський воблер, тут душа японця, нанотехнології, космічні розробки і так далі. І якщо навіть ти заміниш трійник на трійник від іншого виробника, він буде мати не ту вагу, все, приманка ловити не буде. А якщо ти, не дай Бог, знімеш завідне кільце, це труба. І впитуючи оцю всю інформацію, ми самі себе сильно обмежували у твічингу. Подібна інформація, друзі, на реальних твічингових риболовлях нам лише заважає. Я вам зараз демонструю ряд своїх особистих приманок, воблерів, конкретно цих воблерів, якими я дуже вдало відловився в кінці вже минулої осені та цієї зими. Це не завжди японці, частіше це були китайці. Китайці і японці я довантажував, ставив не трошки тяжчі трійнички, а значно тяжчі, навіть на розмір більші. Довантажував корявим методом, але єдиним, який мені доступний був на тій конкретній риболовлі. Я познімав завідні кільця з одного воблера і додав їх на той воблер, який мені потрібно було загнати поглибше. Я ловив на воблери вже ремонтовані, які вийшли з ладу, ремонтував я їх своїми руками. Системи дальнього кидку вже відмовляли, там вантажики в хвостах залипали. Але при цьому я не просто вдало ловив. Це все відзнято є на каналі. Подивіться ці чудові рибалки за підказочками в цьому відео. Посилання залишу в, комен... в описі до цього відео чи в коментарях. Шукайте, знайдете. Ух. Оце ще. Друзі, ну це перемога. Вже це така п'ять щука. Щука п'ять на шести приблизно метрах глибини твічинг на ось такий воблер. Підсаку воду, у воду.
Давай! Отакий от він, зимовий твічинг, п'ятірочка, плюс-мінус. Трошки може менше, чотири з половиною. Є у тебе ваги?
Ні.
<coughs> Ну що ти будеш робити, Жека? Як це пояснить? Я не знаю, як це пояснити. Це просто... Так, треба менше відпускати, а то буде вже перелов. Оба. Клас. Оце так. Оце менше, це десь три з половиною, може до чотирьох. Я ловив там, де більшість рибалок, які мене буквально обліпили, не ловили взагалі. Розумієте? На ось цей китайський воблер з величезними гаками я ловив щуку. На ту приманку, про яку, якщо ви послухаєте від спеціалістів, взагалі нічого не зловиш. Капітан Гак за гаки сказав, до речі, згадав, не дасть брехати, на ось цей китайський воблер з купою додаткових завідних кілець з одного якоря чотирнадцять хвостів, відео на каналі, при тому, що поряд було багато, я точно не пам'ятаю, були люди, не буду казати, що багато, але люди були і не ловили. У капітана Гака це відбувалося на очах, розумієте? чотирнадцять щук на приманки, які в принципі не мають ловити, якщо слухати інформацію з ангажованих джерел. Дивіться, я це все вам розповів, показав для того, щоб ви розуміли, що воблер – це не душа японця, це не космічні розробки, це не нанотехнології, це звичайна, звичайніша риболовна приманка з певними характеристиками, які ми можемо змінювати під наші потреби в тих чи інших умовах. Я не хочу, щоб ви набирали мішки воблерів. В моїх словах немає жодної краплі користі, розумієте? Користі. Я хочу, щоб, якщо це потрібно з однією приманкою, ви могли рибалити в різних умовах і зекономити ваші кошти, і принести вам реальну користь. З воблером, який має менше заглиблення, ніж глибина, можна ловити в цих місцях, буквально сапаючи дно. Воблером, який має велике заглиблення, а глибина менша, ніж дане заглиблення, можна також ловити, якщо трошки його розвантажити. Можна поставити легший трійничок, можна взагалі один зняти з трійників і вдало ловити приманкою, якщо там їде, наприклад, колір дуже класно зайшов. Я багато років вам розповідаю, друзі, що така дуже важлива характеристика гри приманки, як залишкові коливання, може бути покращена, якщо ви відвернетеся від, ну, максимальних суспендерів. Чому? Тому що коли ви даєте паузу, залишкові коливання у таких приманок доволі короткі. А якщо Приманка повільно спливатиме чи повільно тонутиме, то увесь час паузи, яку ви даєте воблеру, вона буде рухатись. Дивіться ще яка штука, щоб ви розуміли. Якщо ми додаємо по вазі воблеру, поставивши тяжчі трійники чи додаткові завідні кільця, колір приманки зміниться? А вже ж ні. Звук, який видає приманка, зміниться? А вже ж ні. Для тих людей, хто мені не вірить, може перевірити, кинувши довантажений отакий воблер біля човна і пару разів його смикнувши. Гра воблера не зміниться також. Я не знаю, чому це розповідали багато-багато років люди. Твічинг – це відносно нова така техніка ловлі, і якби вона з чогось почалася. З того, з чого вона почалася, це здебільшого невірна інформація, але люди її почули, сприйняли та далі транслюють, розумієте? Можете сміливо довантажувати воблери та розвантажувати їх. Іноді це приносить навіть кращі результати, ніж коли воблер, його плавучість в стані суспендер. Я це все кажу з претензією на істину. Однозначно мене запитають: Сірік, ти показуєш крупні приманки сто десять — сто тридцять міліметрів, а невеликі приманки ти довантажував? Так, друзі, і довантажував крупнішими трійничками, і виступав навіть на змаганнях, на нових для себе місцях, і ще й десь там в серединки рейтингу потрапляв. Це Асура дев'ятсот двадцять п'ять, легкий воблер, який довантажений тяжчими трійничками, який мені приніс там, я не пам'ятаю, дев'яте, здається, місце серед тридцяти учасників тих змагань. Е, дуже багато різних дрібних приманок також і довантажував, і роз-, розвантажував. Це сильно розв'язує вам руки, тому що нагребти скільки воблерів, щоб вони по своєму заглибленню перекривали всі ваші умови ловлі, ну дуже складно. Це можливо, але дуже складно. Та й не потрібно, якщо ви вмієте користуватися суспендосами, додатковими завідними кільцями, більш тяжкими трійниками, тяжкими повідцями, наприклад. І тоді, в принципі, друзі, буде достатньо всього кількох приманок, а іноді і однієї вдалої, підходящої під конкретні вподобання хижака.
На цих кадрах, які ви зараз бачите, я стою на семиметровій ямі і обловлюю її за допомогою кавунчика репліки на Jackall Max Squad сто двадцять вісім. Хтось напише: Серік, ти заморочуєшся, довантажуєш воблери, є дипові воблери. Друзі, в мене їх повно. На дипові воблери, які не мають такої м'якої гри, такої вольяжної гри, як сквад, не хоче щука брати. Перекидав я цих кавунчиків там мільйон штук. От на сквад результативність набагато-набагато була краща. Ось ці всі човни, які потрапляють в поле зору об'єктиву камери, це всі мої знайомі. За півтори години стоянки тут я зловив дев'ять хвостів. Бікфіш, правда, був у мого друга Сергія Бондаренко. Всі інші зловили там по одній щуці, у когось не було риби взагалі. Я зловив дев'ять! дев'ять щук. З однієї сторони стоянки оцих трьох човнів я зловив кілька штук, пішов в іншу сторону і тут надубасив. Ось такий розклад. Тому є приманки, які не підходять по заглибленню, але які можна зробити, щоб підходили по заглибленню, просто їх довантаживши. І за допомогою збільшення та зменшення ваги можна дізнатися, в якому горизонті щука активніше на них клює. В моєму випадку це півтора-два метри над дном. В цих конкретних умовах були ось такі вподобання хижака.
Ото рибалка, я вам скажу, друзі. Ото воно вже. Отакий він зимній твічинг. Йолки-палки, піявки, як слони. Клас.
Міняти горизонт проводки, друзі, довантаженої такої мінохи з невеликим заглибленням можна, звичайно, і за рахунок тривалості паузи. Чим довша пауза, тим глибше буде воблер пірнати. Чим менша пауза, тим менше він буде на цій паузі тонуть. Дуже класна тема у тих людей, хто ловить на джерки, які взагалі не мають лопаток, але при цьому джерковики дуже поважають тонучі приманки. За рахунок того, що джерк тоне, за рахунок того, що можна дати більшу або меншу, коротшу чи довшу паузи, ними можна обловлювати, по суті, різні горизонти. Так чому це не робити тими самими мінохами з невеликим заглибленням, але довантажуючи їх?
Дипові воблери зазвичай мають високу частоту своєї гри. І от цієї осені та зими це не заходило. Потрібно щось було з меншою частотою гри. Той же, наприклад, Revenge сто тридцять має вищу частоту, ніж Squad. Він приносив мені рибу, але Squad приносив набагато більше цієї риби.
Бери пацан подхваточку. Це мама. Прям мама-мама. Я тобі казав, що тут стоїть гарна риба? Казав?
Конечно, казав.
А я тобі казав, що така? Мамка.
Стрілю.
Дивися уважно. Не спіши, не спіши, бо б'ється дуже сильно. Підсак у воду. У воду. Давай. Отакий от він, зимовий твічинг.
Шановні глядачі, я вже багато сезонів підряд продвигаю оцю тему зміни характеристик приманки під наші потреби. Але так радикально я ніколи не використовував мінохи з невеликим заглибленням. На семи метрах я максквади, ререйнджі ніколи не твічив. В кінці минулого сезону я це спробував, коли поряд купа рибалок, джигіти, на коливалки ловлять, на воблери дипові. Результатів немає ну майже ні у кого. Класна міноха довантажена, не бійтесь цього робити, спробуйте. І купа задоволення, купа нового досвіду і купа результатів там, де інші от просто руками розводять. Якщо ви використовуєте особливо ехолот, ви бачите, що щука є, але вона не реагує, діставайте свою улюблену міноху, чіпляйте на неї щось там, неважливо, що це буде, кільця, суспендоси, і пробивайте глибини. Я думаю, вас там будуть чекати величезні трофеї. Багато задоволення та нового досвіду. Одним мінусом такого використання довантаження воблерів є те, що на паузі воблер сідає на дно і може зачепитись там за щось. Тому, якщо є у продажу, я посилання прикріплю в описі до цього відео. Придбайте собі дуже недорогу, дешеву, можна сказати, річ, відбійку, спасалку для воблерів, яка майже завжди рятує приманки. Один навіть китайський воблер врятуєте, і вона себе окупить. Не пробували таку тему? Спробуйте, друзі. Якщо є у вас якісь питання, пишіть. Сподіваюся, на всі ці питання встигну відповісти. Дякую за увагу. Сподіваюся, було вам цікаво. Наступне відео на вас чекає дуже цікава риболовля. Миру вам та добра!
От такі красиві щуки, гляньте. Бачили, як їх топлять? Бульк, Потужна риба така. Клас. Просто краса, друзі.